Величезний, доповнений і оновлений набір з неймовірною кількістю експериментів «Юний хімік» для вивчення науки хімії. Який приємний на дотик! Вау! Величезний набір з безліччю експериментів, які допоможуть розкрити секрети хімії. У ньому є справжні хімічні реактиви та обладнання, як у сучасних лабораторіях. Штативи, порцелянові чашки, конічна лінійка, пробірки і багато іншого. Одягаємо захисні окуляри та рукавички і приступаємо до захоплюючих відкриттів у світі науки. При створенні набору фахівці орієнтувалися на шкільну програму з хімії, а це значить, що його використання буде не тільки цікавим, а ще й корисним у навчанні. Набір «Юний хімік» можна використовувати, аби наздогнати програму, якщо дитина не вловила, як утворюються хімічні реакції або пропустила якусь тему. Вчителі можуть використовувати набір у роботі на уроці, наочно показуючи дітям різноманітні хімічні експерименти. Погодьтеся, так вивчати хімію набагато цікавіше. Варто відмітити високу якість наповнення. Усі складові у запаяних пакетах з наліпками у стилі набору. Велика кількість реактивів та складових. Набір зручно транспортувати та зберігати. Всередині сімдесят три експерименти з вау-ефектом в одному наборі. Добування кисню, спалювання заліза, створення із яйця хімічного підводного човна і виділення кислоти у виноград тощо. Всередині також є інструкція, велика А четвертого формату з покроковими фотоілюстраціями та детальним описом до кожного експерименту. Це ідеально підійде на подарунок. Дитині буде хотітися постійно хімічити. Звичайно, правила безпеки передбачені. У наборі є захисні рукавички, окуляри та інструкція з правилами безпеки. Юний хімік – це справжня міні-лабораторія вдома. Більше цікавих наборів шукайте на нашому ютуб-каналі.